Що наше поклоніння Богу – це в тому, що ми співаємо, в тому, що ми молимося, в тому, що ми читаємо Його Слово, і цього достатньо. Як ви думаєте, ось це все можна назвати, що цього достатньо? Це є модель, ідеальний зразок поклоніння Богу? Я прочитав один гарний вислів. Коли я був розумний, сказав один чоловік, я хотів змінити весь світ. Коли я став мудрий, я почав змінювати себе. Мені здається, що богослужіння, богопоклоніння має найвищу ціль, коли людина під час читання, молитви, співу починає змінюватися. Елен Вайт пише про це наступними словами. Покаяння, в якому немає переміни, воно недійсне. Ціль всіх наших богослужінь, нашого прославлення Бога – це найвища ціль, це переміна в образ Божий, зміна нашого характеру, зміна наших думок, зміна нашого способу життя.